Вітаю, друзі! Я з України. Знову буду тихенько говорити, тому що я знаходжусь знову в лікарні. Дивіться, класний такий акваріум, де там рибки інші поховались. Дуже гарно, але відсвічує. Ой. Там знизу. Так, в лікарні я в тій, де мій сімейний лікар. Сьогодні я була на прийомі у лікаря після здачі аналізів і здавала знову кров. Так, буду виходити з вами і розмовляти. Тут три ліфта, бачите? Мені треба вниз. Який перший приїхав, в тому і їдемо. Down?
No.
О, окей. Так, зараз вийду і поговоримо з вами. G. G має.
Ground floor, going down.
Thank you. Так, можна вийти на ту сторону. А, до речі, почекайте, я вам допишу, тому що мені ж треба ліки. Ліки мені треба купити. Зараз хвилиночку. Тобто мені лікар призначення зробив. А я.
All right, so everything is 79.19, okay?
Yeah.
I think it's Coke, the way it's leaking out of there.
Yeah?
Yep.
Oh.
Come through. Very good.
Yeah?
Yep.
Okay, thank you very much.
All right, no problem. Do you want a receipt?
<laughs> No, no.
Are you okay?
It's okay. No, take the fresh one. That's, yeah.
Yeah.
This one.
Oh, I thought you, okay, sorry.
All right. There you go.
Thank you very much. Bye bye.
Take care.
Have a good day.
Bye. You too.
<laughs> Thank you. Так, значить, ми можемо вийти на цю сторону. Я так заходила там, приїхала на автобусі, боже, <laughs> це був жах, зараз розкажу. І я можу вийти на оці. Зараз назад мені їхати. Подивіться, яка гарна лікарня. Це жесть. Тут всі такі лікарні. Всі такі лікарні. Ой, а це ж там отой дивовижний садочок, що я вам показувала. Давайте ще на секундочку забіжимо з вами, тому що, ну, це дуже гарно.
Ой, а тут пахне так тирсою. Боже, як я люблю такий запах тирсою. І мені дуже подобається, коли пахне трава свіжоскошена. Обожнюю просто. А тирса сьогодні кажу, у мене дідусь мій покійний займався столяркою. Ну, він був майстер, майстер прям на всі руки. Робив в нього майстерня була. І потім тато теж покійний займався цією справою. Ну і брат, і мама. Вони займалися, вони робили вулики дуже-дуже якісні, багато замовлень було. Тому я оцей запах настільки, ой, деревина, оця от стружка, настільки люблю, що не передати. Ну, а <laughs> трава свіжо скошена, це також, мабуть, через моє дитинство в селі на Хмельниччині. Мені дуже, дуже тепер подобається. До речі, сьогодні я мала насолоду. Вставлю вам відео, <laughs> що було сьогодні. Відчула сьогодні нарешті, не нарешті, а знову відчула запах цієї травички, але це вже в нашому дворі. І косили не ми. <laughs> Зараз розкажу. Так, виходимо. Тут мені ще треба зараз знайти мою зупиночку. Гамільтон. Це ось там пам'ятники. Наш такий український куточок я знімала, вам показувала. Також надпись Гамільтону. Сьогодні я здавала кров знову, це ж раз в тиждень здаю. Вже, слава Богу, у мене показники сьогодні кращі. То було 5,2, потім було 4,2 на минулому тижні, а сьогодні у мене 3. Тобто <laughs> це, звісно, така крайня границя 3, але вже ж не вище. І це дуже класно. Отже, ми на вірному шляху. Тюльпанчики, подивіться, як гарно. Ау! Клас.
Класно, класно. А потім я ходила до лікаря. У мене було призначення на 3:30. Я здавала трошки раніше, він мені давав направлення на здати аналізи щитовидної залози, гормональні аналізи. <laughs> Боже, гормональні аналізи. Я скільки знаю, що <laughs> як це в нас було вдома дорого. Я постійно то не робила їх, коли мені треба було терміново, то потім там назбирала гроші, зробила раз, зробила два. Це, ну, коштує так. До речі, а ні, не піду. Не піду. Що я казала? Щитовидна залоза, мені постійно казали, що в мене там серйозні дуже проблеми, що я маю постійно спостерігатись. Аналізи мені казали, що дуже недобрі. Прописували там всякі пігулки, я їх ніколи не пила, до речі. <laughs> Мені призначали, я їх просто не приймала. Не знаю чому. Зазвичай я така довіряю, намагаюсь довіряти лікарям, але чомусь тут саме в цей раз, ну, рази в ті. Що стосується щитовидної залози, я чомусь і не вірила, і не приймала. Ой, друзі, наш прапор. Багато прапорів, а наш найкращий. Найкращий, подивіться. Отже, тут здала я аналізи і сьогодні була на прийомі, куди я не піду, <laughs> заняття вже піду. Слава Богу, показники всі в нормі. Потім ПАП-тест я здавала 2 місяці тому. Також спитала стосовно своїх тестів. Тести негативні. Друзі, при тому, що вдома я здавала ПАП-тести, я робила обстеження, і мене там так нажахали. Якраз це було перед операцією на серці, тоді мені і до онкохірурга мене посилали. <laughs> Видно, онкохірург побачив мій стан і <laughs> тому сказав, що в принципі <laughs> більш-менш нормально, але ж ви зверніться після операції. А тут, отже, я не знаю, друзі, як це пояснити. Всі ті болячки, які приписували мені вдома, Вони тут відсутні. І сказати, що тут погане обстеження, в мене просто язик не повернеться, тому що обстеження, ну, апаратура, все новітнє, тобто, ну, я довіряю абсолютно повністю. Чому з мене постійно робили хвору вдома? Я розумію серце. Серце це так. У мене перша операція на серці, коли була, то я була в критичному стані, я вже не ходила і, ну, вибачте, за подробиці, я кашляла прям кров'ю, тому що кров вже не поступала. У мене був дуже маленький отвір в мітральному клапані. Зробили операцію. Зараз в цей раз мені робили операцію рік тому, тому що також вже був критичний стан, вже почався набряк легенів, тобто це вже була остання стадія. Зробили. Я це все розумію. І це дійсно так. Але всі інші проблеми, ті, що мені приписували, для чого це робиться? Це що? Для того, щоб люди купували собі купу препаратів. Ну, а ви знаєте, скільки вони коштують, і ви знаєте, скільки в нас люблять призначати. Там, ну, просто тупо п'єш жменями ті пігулки. Боже, як гарно. Одні пігулки п'єш, по суті, нічого не лікуєш, але шкодиш іншому чомусь, так? І починаєш оце, і цей процес, він просто безкінечний. Одне лікуєш, друге гробиш, потім інше лікуєш. І так, ну, я думаю, я не знаю, як це пояснити. Тут, <laughs> коли приходиш, кажеш, що щось болить, все лікує нурофен. <laughs> Все лікує нурофен. Боже, як це гарно! Я просто в захваті, дивіться. Мускарики і тюльпани. Але подивіться, яке поєднання от кольору. І воно настільки гарно виглядає. <laughs> Вау! Боже мій. Неперевершено просто, неперевершено. Аромат який. Так, тому я дуже задоволена. Можна сказати, я щаслива, <laughs> тому що самі такі великі проблеми, ну, окрім серця, серце я теж впевнена, що я тут підлікую, і в мене після операції і все наладиться, ті всі ритми виставиться <laughs> по-правильному, і буде все добре. А те, що мене дуже турбувало, це по жіночу, це ж пап-тест і Щитовидна залоза. Слава Богу, проблем немає. Дасть Бог, ніколи і не буде. Отже, це перемога. Кров в нормі, ну, можна трошки менше показники, але в принципі, можна сказати, що в нормі. Також мені тоді призначали транквілізатори боротись з моєю депресією. Я сказала, що в мене вже пігулки закінчуються. Мене лікар спитав, чи допомагають вони мені, чи є якісь зауваження, чи хотіла би я зменшити або збільшити дозування, чи, можливо, я хотіла би заміну. Я сказала, що ні, мені вони, в принципі, допомагають. Тобто побічних реакцій ніяких, все нормально, але так я хотіла би збільшити трошечки дозування, тому що я відчуваю, що мені треба збільшити. Отак, сьогодні їхала я сюди автобусом, у мене, друзі, знову <laughs> немає інтернету. Знову я використала 2 гігабайта зайвих, за 2,5 гігабайти мені там знову нарахували 50 доларів. <laughs> Гуси, гуси, я зараз вам їх покажу. Це те, що я казала, вони ходять скрізь. Вони ходять, просто ми їдемо колись, вони переходять просто дорогу. Ну, тобто, <laughs> гарненькі. Не можна до них підходити, щоб не налякати, бо за це штраф може бути. Вони їх тут охороняють його. Центр міста. Ходять гуси, кричать собі, нікого не бояться. <laughs> Клас. Отже, боже, я думаю, що ви мене коли слухаєте, це чорті що, тому що я починаю говорити одне, перескакую на інше, бо згадала, думаю, щоб не забути, то я щось побачила, відволіклась і показую. Ну, але хочеться все одразу розказати. Перевищила я норму використання інтернету на 2,5 гігабайта. Мені нарахували знову 50 доларів. Я зрозуміла, чому мені тоді нарахували 370, тому що в мене була така сама ситуація. Це я вже навчена, <laughs> це я вже зрозуміла. Хоч я і виставила ліміт використання інтернету, тобто, ну, чомусь мене не попередили. Мене мали попередити, що в мене вже закінчується. Ну, я так дивилась, дивилась, поглядала, наче я вкладалась. А потім почала відео в YouTube вам завантажувати, і видно дуже великий трафік, і воно просто от всі гігабайти, які в мене ще були, і плюс ще 2,5, воно зжерло просто <laughs> вмить. Тепер я буду теж це знати, що Ну, тому що я ніякі фільми не завантажую, я там не дивлюсь там онлайн ніякі там фільми і не граю ні в які, жодні ігри. Ну, нічого такого. Я не розуміла, куди в мене стільки йде грошей. Так, саме більше це використання. <laughs> Золоце. Ой, це собі людина йде, вони собі йдуть. Використання саме коли я завантажую відео в YouTube. Ось така штука. Ну і гарнесенькі. Вже не розмовляють, а то так кричали. Отже, минулого разу у мене було те ж саме. Дивіться, я використала на 2,5 більше. Прийшло мені, що в мене заборгованість 50 доларів за надлишкове використання. Заблокували мені інтернет, і там далі таке повідомлення, що типа ви можете розблокувати самі, якщо вам треба інтернет, і користуватись ним далі. І я тоді це зробила. І це була моя сама велика помилка. Ось це я зробила своїми руками. Тобто тоді я заплатила 50 доларів, розблокувала. І так як в мене вже був переліміт, чи як там це сказати, тобто мені вже не підключили, не під'єднали мій пакет, а я просто дала згоду на використання інтернету по просто божевільним цінам. І саме тому така сума мені 370 набігла. Ну добре. Я там міняла щось собі, робила, тому що 30 гігабайт мені не вистачає, тому що я хочу завантажувати вам відео. Зробили мені там пропозицію 60 гігабайт за 36 доларів на місяць. Мені цього, думаю, буде вистачати. Якщо що, то можна ще й в квартирі підключити Wi-Fi. Ну, це вже потім. 60 мені буде поки вистачати. І має бути оновлення пакету 7 числа, тобто завтра, сьогодні 6 травня. Завтра буде оновлення пакету. Мені, значить, треба на ту карту, яка підв'язана до мобільного інтернету, до стягування грошей. Мені треба підв'язати, ой, туди <laughs> скинути оцих 50 доларів плюс 36, <laughs> щоб не було заборгованості, щоб я все погасила. І тоді мені підключать, вже буду, сподіваюся, завтра користуватись знову інтернетом. Ну, чоловік мені ділиться Wi-Fi вдома, <laughs> тобто зять навчив якось Він мені передає <laughs> свій інтернет, коли можу спілкуватись, коли тільки він поруч. Зараз він на роботі, а потім їде зараз, дзвонив меблі привозити. Сподіваюся, що все буде добре і все привезе, бо я дуже хочу <laughs> ті дивани. Ну, а я ж їхала на автобусі, сіла, <laughs> Google карти відключені, сіла, поїхала. Їду, їду, щось думаю, ну, щось не так. Підходжу до водійки, жінка там, ну, вона зупинилась, якраз люди виходять, я підходжу, показую адресу, кажу, я правильно їду? Вона ні, стоп, каже, на оцей автобус. І перед нами на цій же зупинці стоїть інший автобус, тобто там одиниця, а там 1А. Мені треба було сісти на 1А. І вона починає сигналити цьому автобусу <laughs> просто до божевілля, бо він вже від'їжджав. Він зупиняється, відкриває двері, я бігом з одного автобусу вилітаю, <laughs> пересідаю в другий автобус і їду ж. А, ні, а, <laughs> боже, їду, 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 просто жахливо їду. Я показала водію, цьому вже, що зайшла, кажу, ну це ж все правильно, так, так, так. І я чую запах. Я просто чую цей запах, вибачте, бомжатіни, господі, ну так не можна говорити, так негарно, але просто, ну я не можу, я така людина, я на запахи реагую, я відчуваю <laughs> запахи за кілометри. І я чую цей запах, я повертаюсь, і він так сидить далеченько, але я <laughs> побачила всіх людей, які сидять, і просто майже сльози в них з очей, вони всі носи позакривали. А він сидить собі там такий в розкидочку ще, фу, боже мой. І в мене починає оця от реакція. <laughs> Оце бекання. <laughs> Я не можу, прикриваю, щоб мене не видно було. Це, ну, стала прямо біля самих дверей, а там, ну, тут ніколи люди не ломляться в автобуси, завжди чекають, завжди так нормально виходять, нормально заходять, я ж кажу, ніколи не штовхаються. І я стою прямо в дверях, і хто заходить, стоїть і дивиться на мене, ну, тобто думає, що я виходжу. Я показую, що ні-ні. А сама ж ніс закрила пальцями і просто <laughs> оця от реакція, розумієте? О, Боже! <laughs> І тільки молюсь, думаю, Боже, хоч буду їхати. Зупиняється знову автобус, заходить жіночка, афроамериканка.
Теж думала, що я виходжу, я тримаю ніс і показую, що ні, я не виходжу, типа заходьте. І вона заходить, біля мене стала і каже: "Oh my God!" <laughs> Каже, і починає, вона просто в шоці, вона стоїть мені, каже: "Я тепер поняла, що ви тут стоїте". Каже: "Боже, я не можу". Ну, вона тарахтіла <laughs> цілу зупинку, тобто вона сіла, проїхала зупинку одну, але все, що вона тарахтіла і казала, я все розуміла, тому що це було досить емоційно, і це було просто, ну, вона каже: "Я не можу їхати, ні, ні, я піду пішки, я зараз вийду". І зупиняється, я також, вона каже: "Ти зі мною?" Я кажу: "Да", бо мені вже, ну, реально погано стало. Я <laughs> вискочила разом з нею, ми ще стали з нею там пару слів перекинулись, сказали, <laughs> яке чудове життя, і це капець повний. Ну і все, я побігла вже там пару зупинок, добігла пішки. Встигла, я просто не люблю запізнюватись. Я завжди так розраховую свій час, щоб мені прийти на пару хвилин <laughs> раніше, тому що для мене запізнення – це щось страшне. Ну, я завжди так, я не можу запізнюватись. Мене починає всю колотити, як це мене людина буде чекати. Мені треба, щоб я була вчасна. О, Боже, отже, отак, друзі. Це жесть, просто жесть. Ой. І тут я, ну, боюсь саме сюди їздити. Оце в кардіологію я їхала. Так я, мабуть, зараз трошки постою, бо в мене дуже болить спина. Це 14-го я ще поїду спину свою перевіряти, але там грижа, я точно знаю. У мене зараз ще нерв защемило з однієї сторони, то фу, важко ходити. Там, де оце їздила я в кардіологію, так, там їхати годину, там дуже довго їхати з пересадкою, але то набагато краще, тому що це за містом, Бог знає де, і там немає оцього, ну, оцього. Зараз я тут стою, ось тут, в принципі, все нормально. Бачите? Буквально ось там ота вулиця центральна, і все. Одні стоять, присідають, ви розумієте, від чого, просто тупо присідають і жінки, і чоловіки. Ну, жінками, чоловіками їх важко назвати, індивідуми такі, жіночого і <laughs> чоловічої статі. Ті там сидять на землі, хтось спить під лавкою. Ну, на жаль, так, на жаль, це те, з чим доводиться миритись, але я вам хочу сказати, ну, страшно. Я завжди боялась наркоманів і алкашів. От чесно вам скажу, я їх боялась завжди, тому що я вважаю, якщо людина приймає якусь речовину чи препарат, що вони там, боже, неважливо. Навіть канабіс це теж, я вважаю, це наркотик. Ну, я думаю, що ті, які це вживають, воно ж впливає якось на <laughs> мозжечок цей. І Я думаю, що людина не зовсім може себе контролювати, і на всіх по-різному воно діє. Тобто, ну, я боюсь. Тому я як вилітаю <laughs> з автобуса і бігом перебігати дорогу, бігом в лікарню, щоб мене ніхто не чіпав. А це ж мені довелось пару зупинок, дві, пробігти, то, ну, так, ніхто до мене не чіпляється, в принципі, вони тут і не буйні, і нормально <laughs> все, але у страха очі великі, ви ж знаєте, да? Біжу собі, боюсь, <laughs> боюсь і біжу. <laughs> А ці ходять, оці нікого не бояться, які вони гарні. Опа! О! <laughs> Там одне за деревом ось сховалось. Дивіться, дівчина пішла, зараз от мені цікаво. Ні, ні, відходить. Відходить. О, комусь машини повезли. Так. Задоволена я сьогоднішньою поїздкою, ну, я маю на увазі візитом до лікаря. Єдине, що турбує, це доці погано. Там вона не може переносити антибіотики, її прописали. Дуже, дуже їй погано. Вчора приїжджали до нас, і нас було погано, і всю ніч було погано, переписувались. Але все буде добре. Я сказала, більше не приймай ці антибіотики. Ну, вона просто, в неї організм такий. Їй і вдома в Україні призначали по цій же причині, що зараз призначали антибіотики. Їй було так само погано, в неї просто організм не сприймає антибіотик. Ну, будуть шукати якийсь інший вихід, якесь інше лікування, і дасть Боженька, все буде добре, тому що має бути все добре обов'язково. Тому що я вам хочу сказати, <laughs> всім тим, хто хейтить Канаду і каже, що жахлива медицина, <laughs> я вас умоляю, ви, мабуть, просто ніде не були в лікарнях, або, можливо, там десь колись сходили, вам крупно повезло, <laughs> десь, може, до якогось знайомого лікаря, і все чудово. Так як я з 14 років з лікарень майже не вилазила, ці безконечні операції, обстеження і це все, то мені є з чим порівнювати, і я дуже задоволена. Оце, ну, просто я зробила дуже правильно, що я приїхала сюди. Я знаю, що тут я буду здорова. Тут мене вилікують. І доцю вилікують, і всі будуть здоровенькі. І вам бажаю, друзі, здоров'я. Я вже поїду додому.
Бережіть себе, обов'язково бережіть себе. І що я хочу сказати, я дійсно звернула увагу, і ви подумайте, чи варто довіряти всім абсолютно лікарям і приймати просто жменями ті препарати, що вони приписують. Адже це просто маркетинговий ход, це просто бізнес, як в принципі і все. Але все інше, можливо, воно не скалічує наше здоров'я, а тут виходить, що призначають, так, мені чоловік дзвонить, призначають купу, а виходить з ладу і щось інше. І далі, і далі по кругу. Все, друзі, гарного вам вечора, міцного здоров'я, обіймаю, пока-пока.